Серед спеки ідуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твої душі лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі, сказав, ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто зна? Я з тобою, завжди з тобою, коли навіть тебе нема. І не хочу, а все ж шукаю, знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом, разом. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. В цей момент Діма грає уявне соло на трубі. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе Поцілую, не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Ти подобаєшся мені. Ти подобаєшся мені.
Добрий вечір, дорогі друзі. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякуємо пані Ірині за запрошення. Надзвичайно приємно бути знов в цій розкішній локації, в місці творчої сили, творчої енергії, яке нас надихає, яке завжди дає нам наснагу на подальші творчі звершення. Це вже друга творча зустріч саме тут, в рамках проєкту «На два слова», авторами, засновниками, учасниками якого є мій прекрасний колега, талановитий юнак, прекрасний виконавець Віталій Ященко. Давайте поаплодуємо. Дякую. Ну і його незмінний супутник в творчому житті Дмитро Будянський. Дякую. Тож сьогодні ми дійсно мандруємо світом, ми згадуємо композиції, які так чи інакше асоціюються з певною країною, і доповнюємо це поетичним словом, яке також є перекладом українською мовою поетів різних країн. І оскільки ми вже почали, власне, нашу мандрівку, то, власне, українську тему я хочу продовжити поезію сучасного автора Мірика Боднара, івано-франківського поета. Ось Віталік співав «Ти подобаєшся мені», а оцей вірш мені особисто подобається. Ну, я сподіваюся, вам також. Світ обертається довкола родимки внизу її живота.
У мене є небо чи будь-яка інша стрімка висота. Є Бог, що за кожен мій вчинок щедро колись воздасть. Але наразі світ обертається довкола її зап'ясть. Є гори, річки, дерева, птахи, міста, дорога врешті-решт. Є це неспішне існування, що схоже на заслання чи арешт. Є гармонія, музика, тиша й спокій, дзвінке суголосся. Але наразі світ обертається довкола її волосся. У мене є все, і навіть більше, чого я коли-небудь хотів. Є соняшники Ван Гога, картини Ірини Проценко і зграя бройгелівських хортів. Є перманентний смуток, є радість, є сльози й сміх. Але наразі світ обертається довкола її ніг. Є безліч релігій, є пекло, нірвана, шеол, джаханнам, є дні, тижні, місяці, коли найбільше довіряєш снам, є незліченна кількість незрозумілих мені речей. Але наразі світ обертається довкола її очей. Є несміливий і дуже довгий початок, але немає кінця. Є темрява, в якій можна почути, як б'ються серця, і як до Лаури молився Петрарка, а Дон Кіхот до Дульсінеї, так я молюсь в цій темряві до світу, що зупинився врешт біля неї.
Браво!
Дякую. Ну що ж, наша